Вітаємо вас, панове, на каналі Аналітик Про. Мене звати Олександр Лірчук. До ваших послуг наш проєкт під назвою «Будуємо країну разом». Кожного дня ми прокидаємось у тій країні, яка є результатом наших з вами зусиль або нашої з вами пасивності. Дозвольте, перш ніж представити вам сьогоднішнього нашого співрозмовника, нагадати, згідно всіх інтернет-традицій, варто натиснути на дзвіночок, підписатися. Ми цінуємо кожного підписника, кожен коментар. Тарас Стецьків власною персоною сьогодні з нами на зв'язку. Пане Тарасе,
Добрий вечір.
вечір добрий. Наперед дякую, що змогли приділити нам трохи свого часу. Пане Тарасе, ну про що тут говорити? Ми, нагадаю нашій аудиторії, що пишемо цю програму чотирнадцятого травня, зараз за київським двадцята тридцять. Всі в очікуванні, що ж там буде у Стамбулі. Тому я вам пропоную от таку тему для розмови. Стамбульський гамбіт. Хто виграє? Гамбіт, нагадаю, від італійського gambetto, тобто підніжка. Це така загальна назва шахових дебютів, в яких одна зі сторін, зі сторін в інтересах якнайшвидшого розвитку, я з Вікіпедії взяв, створення атаки на короля суперника або захоплення центру шахової дошки, або просто для загострення гри жертвує іншими фігурами. От. На даний момент існує повна, пане Тарасе, невизначеність стосовно можливих перемовин, які призначені на завтра, на п'ятнадцяте травня у Стамбулі. І це лише підігріває інтерес аналітиків, всі ж в очікуванні. Як же ж, що ж воно? Давно такого не було. Враження таке, відчуття складається, що ми знаходимося на якомусь Рубіконі, що от щось може реально змінитися. На вашу думку, якщо я вже так, з вашого дозволу, про гамбіт, ким або чим доведеться під час цих перемовин, якщо вони відбудуться, пожертвувати заради перемир'я тридцятиденного чи заморозки?
Ну, ви знаєте, останніми тижнями і особливо останніми днями ми є свідками не те, що відсутності серйозної політики чи серйозної дипломатії, ми є свідками якогось дипломатичного фейку, якихось симулякрів і якихось, ну, достатньо дешевих ігор в так звані переговори. І відомий автор всього цього хаосу, прізвище автора Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, який спочатку пообіцяв закінчити російсько-українську війну за двадцять чотири години, потім, ставши президентом, пообіцяв за сто днів, а тепер, бачить, потім запропонував себе як посередника в переговорах між Україною і Росією, і навіть в Саудівській Аравії ті переговори трошки пройшли два раунди, а тепер він хоче просто втекти з поля бою, зрозумівши, що ніяке посередництво йому дивідендів не приносить, і він тепер уже висунув останню, ну це на цю секунду останню ідею, про так звані прямі переговори між Росією і Україною, а якщо ті прямі переговори не відбудуться, то він, Трамп, вмиває руки.
Угу.
Тобто Америка кудись піде. І е, в даному випадку, е, так як е, на сьогоднішній вечір виглядає, то найбільш вірогідним наслідком завтрашнього стамбульського гамбіту, як ви влучно висловилися, е, буде результат із цифрою нуль, якщо ці переговори відбудуться. Отже, що може бути? Може бути, безумовно, безумовно, якщо вони будуть, ці переговори, бо те, що сторони там кудись приїхали в Стамбул, то ще не означає, що вони там зустрінуться.
Тобто це буде імітація така собі.
І що це ще не означає, що вони там сядуть за один стіл. Але думаю, що вірогідність, що якась делегація України зустрінеться з якоюсь делегацією Російської Федерації, складу якого ми не знаємо, за участі Віткофа і Келлога, які їдуть з Америки, ну, якась вірогідність існує. Ну, я, напевно, відкидаю варіант, що там з'явиться Путін, як і відкидаю варіант, що Зеленський, який вже в Стамбулі, візьме участь в переговорах, які не будуть мати з російської сторони російського президента. Чесно кажучи, я можу сказати, що я дуже категорично негативно віднісся до його ідеї, висловленої в понеділок, що він, мовляв, готовий сам прибути в Стамбул і зустрітися з Путіним. Думаю, ця ідея
Пане Тарасе, але ж це був ефектний крок. Як, як не круто.
це був ефектний, але не ефективний крок. А я вважаю, що мають бути ефективні кроки. І насправді тим самим ми показали, українська сторона, на жаль, показала, що ми граємо в чужу гру. Ми граємо в гру Путіна і в гру Трампа, які, напевно, за спиною України багато про що домовилися. Бо дивіться, що сталося. На вихідні лідери чотирьох європейських країн прибувають до Києва і разом з президентом України ухвалюють заяву, яку багато хто назвав ультиматумом, що якщо Росія з дванадцятого травня, тобто з понеділка, не погоджується на тридцятиденне перемир'я, а, наприклад, висуває якісь додаткові умови, які будуть вважатися відмовою, то Європейський Союз вводить серйозні санкції негайно.
Так.
Рівно через е, півдоби Путін в нічному зверненні, реагуючи на цей ультиматум, пропонує прямі переговори Росії і України. Через дві години чи через чотири години цю ідею Путіна раптом підтримує Трамп, що по меншій мірі дивно. Оперативність, з якою американський президент, який спочатку підтримав ідею тридцятиденного перемир'я, раптом підтримує вже ідею прямих переговорів. І тут ні з того, ні з сього президент України Зеленський робить ще один крок, який ви називаєте ефектним, а я вважаю помилковим. Він каже, а я сам поїду в Стамбул, і я готовий з тобою один на один. Ну, знаєте, стадіон так стадіон, це ми вже проходили в дві тисячі дев'ятнадцятому році, і може один раз це і треба було.
В дев'ятнадцятому воно спрацювало. В дев'ятнадцятому спрацювало.
Це один раз, може, це один раз це проходить, другий раз це вже виглядає дещо трошки фарсом.
І е, тепер треба добре подумати, навіщо Путін раптом витягнув з кишені ідею прямих переговорів? Та він просто відбивав ультиматум чотирьох європейських лідерів і Зеленського щодо припинення вогню.
Мгм.
Та зрозуміло було, що Путін ні в який Стамбул не поїде. Він знайде...
А чому ви так впевнені, що він не поїде? От розумієте, він же ж має, має якось відреагувати, проігнорувати зовсім не може.
Не поїде, він знайде десятки... Він не поїде.
Ну не може. Його не зрозуміють навіть в Росії, навіть його прихильники.
Та, та він вже відреагував.
Суто, знаєте, за такими дворовими вуличними поняттями, за якими живе Росія, це їхня ментальність, вони його не зрозуміють, якщо він просто промовчить, а тим більше не приїде.
Та він вже відреагував, він не поїде. Слухайте. Слухайте. Та Путін є кагібіст. Він знайде десятки способів, як елегантно з тої ситуації вийти. Він вже їх знайшов. Він устами свого е, речника Піскова заявив, що він зайнятий переговорами з Малайзією, і в Стамбул поїде делегація. Ось що він сказав. А, а якщо там ще щось буде, він завтра ще може заявити, що взагалі-то для того, щоб Зеленський з ним зустрічався, потрібно відмінити рішення українського ер ен бе о, яке забороняє прямі переговори. А потім він може заявити, а взагалі ти президент Зеленський нелегітимний в моїх очах, я не з тобою буду говорити, а з твоїм парламентом. Та у цього кагібіста в кишені десятки способів, яким чином відбити.
Пане Тарасе, а чому ж він мовчить? От на даний момент, вже двадцять перше чотирнадцятого травня, так? Е, у Піскова сьогодні вчора питали, що ж там з візитом? Преса російська цікавиться. І він сказав, що, цитую Піскова, що Путін дасть відповідь, чи поїде, чи ні, тоді, коли буде вважати за потрібне. А чому ж ця, з чим пов'язана ця пауза?
Ну, я...
Можна було б одразу сказати те, що ви щойно озвучили. Не поїду, тому що от... Чому мовчить?
Ну, моє, моє припущення зовсім просте. Путін веде перманентні переговори з Трампом. І якщо Трамп йому пообіцяє приїхати в Стамбул і погодитись на його ідею стамбульських домовленостей двадцять другого року, то Путін може приїхати.
Ага.
І уявіть собі ситуацію, коли в Стамбул приїжджає Трамп, приїжджає Путін, а Путін витягує на переговорах з кишені е, Стамбульський договір двадцять другого року від чотирнадцятого квітня, кладе перед Зеленським і каже: підписуй, і буде тобі мир. А Трамп каже: о, як все прекрасно. Ну, давай підписуй, Зеленський, ну, давай тут пару пунктів трошки викреслимо, тут забагато, але в цілому треба підписати. І вони помножать Зеленського на ноль. Ну, невже президент України не розуміє цих небезпек? Тому я й вважаю, що це була помилка заявляти всупереч рішенню, що прийнятому в неділю в Києві з чотирма європейськими лідерами, про перемир'я з дванадцятого травня, а якщо ні, то санкції, він раптом на догоду Трампу і, слідуючи в фарватері Путіна, заявляє: я їду в Стамбул.
Та я вважаю, що вірогідність ця є низька, оскільки швидше за все станом на сьогоднішній момент у Путіна не виходить е, про щось серйозне домовитись з Трампом. Але якщо він домовиться, я вас запевняю, це ті шахраї поставлять Зеленського до стінки. І як він потім викрутиться з тієї ситуації?
Я, пане, пане Тарасе, я нагадаю, що той самий Пєсков сьогодні в день реально висловився, що всі тези Кремля для перемовин в Стамбулі на столі. В свою чергу, навіть посол ем зе ес Російської Федерації Мірошник уточнив, що узгоджений в Стамбулі у двадцять другому році текст а, може бути варіантом врегулювання конфлікту з врахуванням коректив за три роки. Ну, в дійсності, якщо вони вже фактично відкрито говорять, що в Стамбулі в якості предмету для розмови буде той текст, ну, взагалі нема сенсу сідати з ними за один стіл.
То безумовно, безумовно немає сенсу.
А,
І тому не треба грати в чужі ігри, не треба грати за чужими сценаріями. І президент України думає, що він зіграв на випередження. Насправді він грає в чужі сценарії. І просто єдине, що зараз заважає е, вже його поставити, до, ну, скажімо так, перед дуже тяжким рішенням, це те, що швидше за все у Путіна не виходить домовитися з Трампом, і він мовчить. І тому більш вірогідним є, що завтра приїде в Стамбул делегація без Путіна. Ясна річ, що Зеленський не буде з тою делегацією зустрічатися. Він буде вимушений послати когось від себе. Бо Віткоф з, з Келлогом їдуть в Стамбул. І вони скажуть, ви що?
їдуть. І Трамп, і Трамп поруч, і Трамп поруч там недалеко буде.
І Трамп в Катарі, і Трамп в Катарі.
Так.
Ну так Віткоф і Келлог скажуть, ти що, ми тут кинули все в Америці, їдемо в Стамбул, а ви тут дурака валяєте? Та це все ігрища, це ігрища кагібійські з боку Путіна і шахрайські, вибачте за мене за прямоту, з боку Трампа. І, на мою думку, президенту України не треба грати в такі ігри. Бо якщо він хоче сто п'ятдесятий раз показати недоговороздатність Путіна, ну то знаєте, для всіх людей на земному, на, на цій земній кулі вже давно ясно, що Путін є недоговороздатний. І питання не в тому, щоб шукати якісь аргументи, а питання в тому, Захід має сміливість і рішучість наказати Путіна і положити його на лопатки, чи не має такої рішучості?
Пане Тарасе. Ага. Напевно, що стосовно рішучості, напевно, ну, виникають питання. Ви знаєте, стосовно наших європейських партнерів. Е, ну от цей візит дев'ятого травня європейських тузів, я вживаю таку термінологію, тому що ну, Трамп започаткував, так, в нього карти постійно, там, про карти. Сам Трамп, він, напевно, джокер там. Ну, а це чотири європейських тузи, прем'єр-міністри, президенти приїхали раптом несподівано, візит був, був не, не анонсований. З'являються в Києві і висувають Путіну ультиматум. Або перемир'я за три дні, або ми санкції. Ну, це теж, напевно, з точки зору традиційної класичної дипломатії, це теж такий крок з завідомо відомим наперед результатом, що Путін на це не піддасться, на такий ультиматум.
Ну, то добре, але дивіться, я виходжу з того, що ми маємо справу з серйозними європейськими політиками. Ну, якщо лідери Франції, Британії, Німеччини і Польщі приїжджають і на прес-конференції заявляють про цей ультиматум, який, якщо Путін не виконує, вони вводять санкції, ну то серйозні політики мають відповідати за свої слова і вводити санкції. Бо якщо ви того не робите, то ви показуєте себе слабаками просто. Ви показуєте, що ви не є люди слова, що ви просто боягузи. І в даному випадку мені здається, що і президенту Зеленському треба було притримуватися цієї домовленості, яка була досягнута в Києві, а не погоджуватися на другий день вже їхати до Стамбула. Бо тепер європейські лідери використають поїздку Зеленського в Стамбул для того, щоб санкції не вводити.
Так уже ввели.
Вони скажуть, ти ж поїхав в Стамбул.
Слухайте, пане Тарасе, сьогоднішня новина буквально от дві години тому. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн підтвердила, що Європа сьогодні погодила сімнадцятий пакет, там, там же і про вісімнадцятий говорять, санкцій, нових санкцій проти Росії, які, зокрема, стосуються тіньового флоту тан- танкерів. Е, зрозуміло, що ці санкції там потрібно узгодити, це тривалий процес там в Європі. Е, вони не з завтрашнього дня будуть ухвалені і почнуть діяти там колись. Але ж тут ще і стосовно сміливості, знаєте, теж сьогодні була оприлюднена європейською, американською пресою видання «Політико» американське. Е, опублікувало інтерв'ю з Борисом Джонсоном, колишнім прем'єр-міністром британським. Він сказав, в нас в цьому інтерв'ю, в нас не вистачило свого часу тоді, коли він, пам'ятаєте, от під час подій у Стамбулі в двадцять другому році він несподівано з'явився в Києві. В нас тоді не вистачило сміливості, щоб по-справжньому підтримати Україну за часів Джо Байдена. Також Джонсон висловив впевненість, що Трамп здатен впоратись із ситуацією краще. Якщо тоді, пане Тарасе, не вистачило сміливості, ми і так підозрювали, що в них тоді чогось там не вистачало, то чого їм зараз не вистачає? Ну, санкції Путіна не налякають, ви розумієте, і ультиматумом його теж не візьмеш, судячи з цього. Чого їм зараз не вистачає? Окрім, окрім е, бажання приїхати в Київ і продемонструвати себе в очах, так, знаєте, спільноти світової позитивно.
З моєї точки, з моєї точки, та ні, я вважаю, що реальні санкції якраз Путіна зупинять. Тільки реальні санкції. Якщо ви заблокуєте танкерний флот на виході з Балтійського моря, то це обвалить російську економіку. Росія щомісяця випускає через Балтійське море в Атлантичний океан приблизно сто танкерів з сирою нафтою і сто танкерів з нафтопродуктами. Якщо ви забороните вихід і Росія не зможе продати цю нафту, то вона через два місяці, вибачте за слово, загнеться. Отакі санкції треба вводити, а не якісь паперові фейки.
А вони здатні, враховуючи європейську бюрократію, на такі санкції.
Так я боюся, що вони не здатні.
Там же Угорщина буде проти, Словаччина. Ну, ми знаємо, як це буває в них.
Це може, це такі санкції стосуються країн, які виходять до Балтики. Тут Словаччина і Угорщина ні до чого.
Ага.
Це вони там узгоджують консенсусом в Є С сімнадцятий пакет. Він вимагає згоди всіх.
Так. Так, я про це. Я про це.
А якщо країни, які виходять до Балтійського моря, а це Польща, Німеччина, Данія, Британія, Швеція, Фінляндія і е, Норвегія, то вони можуть самостійно і достатньо тільки екологічних підстав для того, щоб зупиняти російські танкери.
Тобто цей пакет санкцій сімнадцятий, про який я щойно казав, це ні про що.
Так. Ні, ну вони там сто танкерів будуть, визнали, що як такі, що попадають під санкції. Ну, Росія тих має танкерів півтори тисячі. Ну, сто це, звичайно, краще, ніж нуль. Но це не те, що зупинить Путіна. І в даному випадку я хочу вам сказати так, що якщо Урсула фон дер Ляєн об'явила, що сімнадцятий пакет узгоджений, його треба вводити негайно. Але тепер у них є, ну, е, відстрочка, тому що всі чекають завтрашнього дня. п'ятнадцятого травня відбудеться чи не відбудеться зустріч. З моєї точки зору, незалежно від того, буде вона чи не буде, результат буде нульовий. Ніяких переговорів не буде, це все симулякри. Бо у випадку, від, коли переговори не відбудуться, наслідків не буде ніяких. Якщо вони відбудуться, вони закінчаться нічим. Росія заявила про свою позицію. Стамбульський договір двадцять другого року плюс учет сложившихся реалій, як вони кажуть, тобто завойовані території, а Україна цю позицію категорично не приймає. І який посередник нам з вами в цьому поможе? Ніякий. Переговори ні до чого не приведуть. Це все ритуальні ігрища, а не переговори і не дипломатія. Просто всі хочуть сподобатися Трампу і не посваритися з Трампом. Ну, колись доведеться займати позицію.
Слухайте, ну якщо Путін не приїде, ну це буде, скажімо так, Трамп очікує на його приїзд, явно. І так.
Дивіться, якщо Путін не приїде, то у Трампа є два виходи. Або вийти з переговорного процесу як посередник, що швидше за всього Трамп зробить, або звинуватити Путіна в небажанні укласти мир і стати на сторону України, що з моєї точки зору менш вірогідно.
О!
Але такі дві опції перед Трампом на столі є. І оце може єдине, єдине позитивний наслідок, який може бути від завтрашнього дня п'ятнадцятого травня. Єдиний. Більше я нічого позитивного там не бачу і не очікую.
Ем, ви знаєте, е, все одно ми живемо в сподіваннях, з надією на те, що щось завтра вирішиться. Тут же і астрологи там всього світу підтягнулись. Давно вони казали, там, що п'ятнадцяте травня щось таке буде. А, ви от як розцінюєте, наприклад, ті заяви наших європейських друзів, зокрема Макрон сьогодні розговорився, я не знаю, з чим це пов'язано.
Президент Франції Макрон сьогодні несподівано розписався у певній безпорадності, я цитую західні ЗМІ, заявивши, що Франція вже віддала Україні все, що могла, і не може нарощувати поставки для Києва. Це ціла Франція, розумієте? Ну, військовий флагман Європи, ядерна держава, єдина на всю Європу. А також він додав, ми не можемо віддати те, чого у нас насправді немає. Ми не можемо також позбавляти себе того, що необхідно для нашої власної безпеки. От з якою метою перед цими перемовинами, так, після цих ультиматумів, Трамп, ой, Трамп, Макрон робить такі заяви. Кому вони адресовані? Що у нас нічого нема, ми все віддали.
Ну, це з одного боку свідчить про те, що Франція дійсно багато Україні дала, а з другого боку це визнання реалій, що вона більше не має нічого. І трьох років російського...
А навіщо, навіщо це озвучувати? Ви розумієте, це на, на війні не говорять, що у нас не бракує снарядів. Про це мовчать, це військова таємниця.
Ну, то, то його треба питати, ну, то, то його треба питати, навіщо він це озвучує. Але ми добре знаємо, що насправді трьох років російсько-української війни не хватило, щоб Європа роздуплилася. І тільки зараз, в дві тисячі двадцять п'ятому році, Європейська комісія прийняла план ремілітаризації Європи, який ще належить зараз запустити, знайти на цей план кошти, запустити своє воєнне виробництво і, дай Бог, через два роки вийти на рівень, коли вся Європа зможе на рівних тягатися з Росією. Ну, якби не Україна і її можливості, то я не знаю, що би зараз з тою Європу, з тою Європою було. А чому вони такі заяви роблять? Ну, бачите, ну, вісімдесят років ситого життя після Другої світової війни, під ядерною парасолькою Америки, ну, зробили з них вегетаріанців, яким гарно пити вино, їсти сир.
Ну, почекайте, але разом з тим, пане Тарасе, Макрон вчора чи позавчора зробив таку собі теж, скажімо, войовничу заяву, що вони готові розміщувати свої ядерні сили на території інших європейських країн, зокрема у Польщі, але кнопка буде в їхніх руках, у французьких. Це, ну, це серйозний такий меседж, розумієте? Ми готові. Франція раніше ніколи не розміщувала свою ядерну зброю на території інших держав.
Ну, ядерні сили вони готові розміщувати, бо вони в них є. І про це просить Німеччина. А звичайних озброєнь в них вже нема. І Макрон про це заявляє, що ми все вам віддали, українці, ми більше не маємо. Ну це, ну це дійсно визнання реалій. Вони справді не мають. І віддали нам вони все, що вони мали. А ядерна зброя – це прохання Мерца, канцлера Німеччини, і підготовність Німеччини передати Україні Тауруси. І тому ця заява Макрона насправді для України це серйозний позитивний сигнал. Це сигнал, що ми отримаємо Тауруси, які стріляють на п'ятсот кілометрів. І це означає, що ми можемо бити по російських тилах. Оце те, що треба. Єдине, що треба зараз від європейців для України, це озброювати, озброювати і ще раз озброювати Україну, а не гратися в дипломатичні симулякри в Стамбулах, Ер-Ріядах чи якихось інших столицях.
Ну от, Той самий Макрон сьогодні відзначився, я продовжу, ну просто він такі якісь, мені здається, знакові заяви зробив. Саме він сказав сьогодні: українці чітко розуміють, що не зможуть повернути втрачені території. От, на вашу думку, кого він мав на увазі під словом «українці»? Він мав на увазі Володимира Зеленського, його оточення, так? Чи народ України? Ну і взагалі, як на вашу думку, себе будуть, будуть поводити прихильники от війни до переможного кінця, які виступають проти будь-яких заморозок, перемир'я? Я розумію цих людей. Є такі, кажуть, що от треба от не відступати і от повертати Крим і все інше окуповане.
Ну, бачите, ми цілий час зараз хочемо зрозуміти, чому Макрон говорить ту чи іншу фразу. Ну, він, напевно, ну, ну нехай собі говорить.
Ну він ж не просто так це говорить. Є якийсь сенс в цих озвучених цих сентенціях.
Ну, ну що ми, ну, ми ж не впливаємо на те, що він говорить. Ну, Макрон в цій фразі забув одне єдине слово, що українці розуміють, що вони на сьогодні не готові відвоювати свої території, а завтра будуть готові.
Яке? Угу.
І те, що війна насправді зараз зайшла в тупик, ні Росія не може наступати, ні Україна по великому рахунку в стратегічному плані, означає лише одне, <clears throat> що та сторона, яка здобуде військово-технологічну перевагу на полі бою і почне наступати і здобуде перемогу. Так от Україні потрібно зараз рухатися саме в цьому напрямку. Лінія фронту фактично застигла, незалежно від того, будуть підписані якісь документи чи не будуть. І зараз гонка між Росією і Україною йде за те, хто швидше вийде на новий військово-технологічний рівень, на нові види озброєнь або на більш якісне озброєння. І той, хто це зробить швидше, почне наступати і виграє війну. Так от задача України зробити це швидше і переконати європейських партнерів, що саме в цьому є основний вихід для того, щоб завершити війну і здобути справедливий мир. От і все. А що Макрон там собі говорить? Ну, можна звичайно думати.
Ні, ну чекайте, Макрон каже, що в нас, в нас нічого немає. Німеччина, ну Тауруси теж все не вирішать, їх там обмежена кількість тих Таурусів. А, наскільки ми знаємо, так? Німеччина, правда, Мерц сказав, що відтепер німецький уряд не буде оголошувати, анонсувати наперед кількість постачань там зброї Україні і так далі. Тепер це буде державною таємницею. Нарешті, три з половиною роки кожна поставка, навіть якогось там чогось дрібного, все анонсувалося. Яким потягом, куди, з Жешова, коли приїхало, скільки. Мене завжди це дивувало. Мерц обґрунтовує засекреченість поставок України тим, що це має викликати певну, як процитую, стратегічну невизначеність. Нарешті, три з половиною роки. Вони заговорили, наші партнери європейські, про стратегічну невизначеність для Путіна. Для Путіна. Ну от про яке переозброєння от ви говорите, якщо Трамп фактично вже заявляє про вихід, так, з цієї всієї історії, йому не цікавою. Е, Макрон каже, в нас нічого немає. А хто тоді?
Ну, дивіться, ну, слава Богу, що Мерц нарешті зрозумів, що нема чого розказувати про те, що Україні Німеччина буде поставляти. Але ще до Мерца ми з відкритих джерел знаємо, що Німеччина має приблизно п'ятсот таурусів. І ще до Мерца ми знаємо, що в двадцять п'ятому році Німеччина запустила виробництво нових ракет «Таурус». Тому як вони віддадуть нам всі існуючі ракети, вони вже почали виробництво нових. І це добре. Це для України є серйозніший вихід. Тому що в додаток до наших дронів, які нищать російські тили, російські бази і російські склади, ми ще будемо мати сто-двісті таурусів, ви можете собі уявити, як ми їх використаємо. А те, що вже зараз не треба про це говорити, ну правильно, не треба. А що стосується Трампа, він там з переговорів може і вийде, але його барижна бізнесова натура є така, що зброю вони нам продавати будуть. Будуть, будуть. Вони і зараз вже почали продавати нам зброю, запчастини до літаків еф шістнадцять, ракети до Петріотів і до інших зенітних систем. Якщо Україна буде платити, а вона буде платити європейськими грошима, американські збройні компанії будуть продавати нам цю зброю. Я не сумніваюся.
Ну, ціна може бути різною, ви ж знаєте, якщо ми говоримо про...
Ну, тут ціна для нас не має значення. Нам потрібна зброя, бо ніякі переговори нам миру з Росією не принесуть.
Е, і все ж таки на завтра, на завтра ваш прогноз. Путін приїде в Стамбул чи ні?
Ну, я думаю, що вірогідність дуже низька. Швидше всього, приїде якась делегація, яка, можливо, зустрінеться з українською делегацією, а можливо, і не зустрінеться за посередництва якихось діячів з Америки, ну, того ж Віткофа і м- Келлога. А може, в якийсь момент хтось перечепиться через сходинку, а хтось пролиє воду на піджаки, і це буде використано як привід зриву зустрічі. І таке можливо.
Ну, дивіться, дивіться, Рубіо і Віткофф їдуть е, в, до Стамбулу, так? Е, українська делегація на чолі з президентом там. Поруч Трамп, який готовий от в будь-який момент за сигналом від Путіна бути теж там. Е, від Росії вже надійшли заяви, що Лаврова навіть там не буде. Тобто рівень делегації російської, ну, якщо Путіна немає, Лаврова немає, а хто ж тоді? Ну, це...
Ушаков приїде. Ушаков приїде. І е, скажу вам так, очікування і інтрига велика, а відчуття в мене таке, що все закінчиться великим пшиком.
Угу. Ми вас почули, пане Тарасе, дякуємо за цікаву розмову. Це була думка Тараса Стецьківа, депутата п'яти скликань, народного депутата. Пане Тарасе, дякуємо вам за те, що дали можливість поспілкуватися.
Дякую вам, на все добре.
На все добре, панове. Вас закликаємо підписуватися на наш канал, тисніть на дзвіночок. Цінуємо кожного підписника, кожного, кожен коментар. Мене звати Олександр Лірчук. До наступних зустрічей. Тримаємося, ми наближаємо нашу перемогу.